Довжина залізниці чотириста вісімдесят кілометрів. Зобрази відрізком цю залізницю в масштабі, який задається один до восьми мільйонів. Ще раз нагадуємо, один сантиметр вісім мільйонів сантиметрів. Так як довжина залізниці виражена в кілометрах, то ми запишемо, що один сантиметр на карті відповідає, я забираю п'ять нулів, це вісімдесят кілометрів в дійсності. п'ять нулів я вже пояснювала, чому в попередньому відео. Отже, у нас довжина залізниці чотириста вісімдесят кілометрів, і це х сантиметрів на карті. Тому одиниця на х дорівнює вісімдесят на чотириста вісімдесят. І далі, щоб знайти х, ми один множимо на чотириста вісімдесят, це буде чотириста вісімдесят, і далі ділимо на вісімдесят. І це буде шість. Значить, шість сантиметрів ми маємо накреслити відрізок в зошиті. Заповнимо таку таблицю. Отже, спочатку у нас масштаб один до чотирьох мільйонів і на карті в сантиметрах чотири з половиною сантиметра. Ми маємо знайти, яка це відстань на місцевості. Масштаб один до чотирьох мільйонів – це один сантиметр, і забираємо п'ять нулів, сорок кілометрів дійсності. Тому якщо у нас чотири цілих п'ять десятих сантиметра на карті, то, напевне, на місцевості, як ми бачимо тут на карті, відрізок більший в чотири цілих п'ять десятих рази, отже, в чотири цілих п'ять десятих рази буде більша відстань і на місцевості. Тому нам достатньо сорок помножити на чотири цілих п'ять десятих. Я спочатку чотири множу на сорок п'ять, будемо мати сто вісімдесят чотири на сорок п'ять, а сорок це ми будемо мати тисячу вісімсот, а потім одну цифру комою відокремимо, і в результаті ми будемо мати сто вісімдесят кілометрів. Отже, сто вісімдесят кілометрів відстань на місцевості. Наступне, навпаки, завдання. Нам відома відстань на місцевості сто вісімдесят кілометрів, а масштаб один до п'яти мільйонів. Отже, масштаб у нас такий, що в одному сантиметрі ми забираємо знову ж таки п'ять нулів, п'ятдесят кілометрів. У нас сто вісімдесят кілометрів. Знайдемо, скільки це сантиметрів. Можна це робити як пропорцію.
А можна дивитися, що, наприклад, відстань була п'ятдесят, стала сто вісімдесят, ми можемо знайти, у скільки разів більше сто вісімдесят за п'ятдесят. Тобто поділимо, от, і будемо мати, ну, вісімнадцять п'ятих, тобто три цілих шість десятих. Отже, відстань на місцевості більша в три цілих шість десятих раза, отже, і на карті відрізочок більше в три цілих шість десятих раза, тобто це буде три цілих шість десятих сантиметра. три цілих шість десятих сантиметра. Ну і наостанок нам потрібно знайти масштаб карти, якщо дев'ять сантиметрів на карті, на місцевості сто вісімдесят кілометрів. Отже, переведемо все в сантиметри. дев'ять сантиметрів на карті – це сто вісімдесят, і дописуємо п'ять нулів сантиметрів на місцевості. Щоб знайти масштаб, ми маємо знайти, у скільки разів ця відстань більша, ніж відстань на карті. Тобто поділити. І коли ми поділимо е, наше число, а це вісімнадцять мільйонів, ми поділимо на дев'ять, в результаті будемо мати два мільйони. Отже, масштаб у нас один до двох мільйонів.